Сьогодні Україна є величезним IT-хабом. У нас діє фонд інновацій і стартапів для молодих підприємців, які хочуть розвиватися. Про це сказав в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Рада» віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Повне інтерв'ю дивіться просто зараз.
Що ж, друзі, вітаю. Почну з цитати. Новопризначений віце-прем'єр-міністр України визначить конкурентну здатність України в усьому світі. Ці слова належать прем'єр-міністру України Денису Шмигалю, і говорив він про Михайла Федорова. Звісно ж, нового віце-прем'єр-міністра, міністра цифрової трансформації, зокрема про інновації, технології, хай-тек, IT, про все, що цікавого чекає нас попереду, поговоримо з паном Михайлом просто зараз. Вітаю вас.
Вітаю.
Досить така розлоге представлення. Віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки, технологій, міністр цифрової трансформації України. Щось конкретно от на тепер для вас змінилося з новою посадою?
Ну, правильне питання. По суті, ми вже займалися технологіями, ми займалися освітою, інноваціями. Тепер ми будемо формувати вже, скажімо, більш глибше бачення, що робити далі. Тому що ми давно вже вийшли за межу наших повноважень, тільки там запуск цифрової держави, тільки робота там з IT-галузі, з телекомунікаційною сферою. Ми вже працюємо в напрямку інновацій, це Military Tech, наприклад, там запускаємо проекти, які пов'язані з БПЛА, допомагаємо трансформуватися армії. Ми давно займаємося вже освітою. Все це тепер буде розвиватися.
Не забігайте наперед.
Да.
Не забігайте наперед. Давайте трошки от повернемося ще на півкроку назад, до 19-го року. Адже якщо згадати, наприклад, міністрів першого складу ну, за президентства Зеленського, скажімо так, і каденції нової парламенту, першого складу Кабінету міністрів, лише ви, Малюська, ну хто, значить, чи не Кулеба, да, міністр МЗС, це ті міністри, які лишилися ще з 19-го року. Як ви для себе оцінюєте ці 4 складні роки, тому що вони були ковідні, вони були ну, широкомасштабне вторгнення в Україні. Наскільки, скажімо так, ефективні вони були особисто для вас, чи все вдалося, попри всі негаразди, зреалізувати те, що було заплановано?
Да, ми з першого дня Мінцифри поставили собі конкретні цілі по кожному напрямку, відцифрували ці цілі, рухаємося згідно з цими цілями. Тому я можу сказати, що ми, в принципі, поступово вже приближаємося до створення нових цілей, тому що ми майже їх виконали. Ми запустили цифрову державу і відцифрували найбільш популярні сервіси. В цьому році це закінчимо. І це стосується і телеком-сфери. Тому зараз це час, коли потрібно ставити нові амбітні цілі і рухатися далі. Тому за цей час, я думаю, що ми багато запустили проєктів, які будуть працювати ще багато років і які зараз нас відрізняють в світі від інших країн.
Ну, я знаю, що у вас чимало є ідей, проєктів, конкретно, які вже почали зреалізовуватися перед широкомасштабним вторгненням, перед початком Великої війни. І ми про це зараз згадаємо. Конкретно ви їх не забули, не відклали, ви паралельно їх, ну, тримаєте руку на пульсі, але вони просто трошки на такому стопі. Все ж, з новою посадою, з новими, можливо, можливостями, Чи можна говорити про те, що ви розширяєте і штат, ви добираєте людей, ви якось урізноманітнюєте, в принципі, свою роботу і взагалі, ну, безпосередньо робота міністерства і ваша особиста, вона зазнає, принаймні, там найближчим часом якихось докорінних змін?
Ну, поки що ми тільки скорочуємося, тому що ми також допомагаємо прем'єру, президенту робити реформу уряду, трансформувати його, робити, да, оптимізацію.
На оптимізацію, так?
Тому ми зараз навпаки там об'єднуємо державні.
Можна одразу поточнити, порівняно з іншими міністерствами, у вас ну, в відсотках наскільки менше чи більше людей, скажімо так, чи ви десь приблизно на однаковому кількісному складі?
Так. Та ми одне з найбільш менших міністерств, і це у нас найменший бюджет взагалі, і по штатній структурі у нас також ми одні з найменших міністерств. Ми багато працюємо з різними донорами, офісами, які донори відкривають, тому що бачать результат, який ми робимо. І тому у нас немає цілей і можливостей зараз збільшувати штат, навпаки, ми постійно, постійно зменшуємося.
Стосовно тих проєктів, про які ми говорили, які були започатковані, якими ви можете пишатися, безпосередньо, якщо говорити про Мінцифри, перше, що спадає на думку, це Дія. Дуже багато було зреалізовано, ваші колеги-заступники часто вмикаються в наш ефір, розповідаємо про нові послуги, але ми зараз говоримо про те, що Дія є успішним знаковим проєктом не лише для українців, але й для наших, скажімо так, ну, потенційних партнерів з країн Африки, Латинської Америки. В своїх інтерв'ю ви про це зазначали. Це не лише обмін досвідом, не лише ви можете поділитися своїми здобутками і напрацюванням, але так само це поповнення серйозне до бюджету. Чи так це насправді є, то чи можна ми сьогодні говорити про те, що Мінцифра, зокрема наші фахівці на державному рівні, можуть свої доробки продавати за великі гроші за кордон, і чи вже є конкретні приклади?
Так, ми коли створили Мінцифру, таку місію для себе також паралельно створили, це зробити найбільш зручнішу державу в світі, нашу країну з точки зору отримання державних послуг. І тому ми почали швидко рухатися, запускати проекти, більше орієнтуватися на приватний сектор, тому що приватний сектор надає класні послуги, і ми хочемо як держава бути не гірше в цьому напрямку. І це побачили інші країни, і зараз дійсно є багато країн Європи і Сполучені Штати з Америки, взагалі, в тому числі нам допомагають Сполучені Штати Америки спілкуватися з іншими країнами щодо впровадження популяризації Дії. Вже в Естонії, яка вважалася до цього найбільш цифровою країною в світі, впроваджується Дія, тобто ми поширили свій код Дії, свій підхід до маркетингу, дизайну, розробників, і в Естонії впроваджується проект Дія для державних послуг.
Новатором, піонером, да. Угу.
Але це не є для нас ціллю і фокусом. Для нас найголовніше – це продовжувати відцифровувати всі послуги в Україні і зробити все-таки Україну найбільш зручнішою державою. Тому зараз ми розглядаємо можливість партнерств з іншими країнами як популяризація бренду України як цифрової держави. Нам зараз весь світ допомагає. І ми хочемо також про боно, безкоштовно ділитися цим досвідом. А що буде в подальшому? Подивимося, але поки що найголовніше нам зробити все-таки нашу країну найзручнішою, ми на цьому фокусуємося.
Якщо говорити про зручності, ну, перше, що спадає на думку, це, звісно ж, документи, які є цифровими, так, вони практично у кожному смартфоні є. Це шерінг авто, те, що теж дуже зручно, навіть під час війни вона є доступною, ця функція. Але так само ми говоримо і про нові послуги. Ви неодноразово зазначали, що, ну, наприклад, те, що пов'язано з роботою ТЦК, да, з повістками, воєнкоматами колишніми і таке інше, воно не буде дотичне до безпосередньо цього застосунку Дія. Да? Але ж у нас в країні так сьогодні ні, а завтра так. Взагалі, які перспективи щодо цього? Тому що, ну, це з одного боку зручно, з іншого боку, хтось, можливо, ставиться до цього питання з острахом.
Ну, таких планів немає, тому що ми кожну послугу починаємо з того, що змінюємо взагалі підхід. Це називається реінженеринг. Ми змінюємо в цілому процеси. Ми не відцифровуємо бюрократію, не відцифровуємо Радянський Союз. Ми взагалі будуємо нові процеси, які більш зручні і повинні бігати дані, а не люди. Що стосується якраз цієї сфери, там потрібно багато зробити ще на бекенді, скажімо, багато змінити в самих процесах, в підході, наповнити реєстр військовозобов'язаних. Тому ми не йдемо цифровізовувати сфери, які...
Я поточню, ви боїтеся, тобто ви не хочете зв'язуватися з якоюсь бюрократичною складовою в цьому питанні? Чи, можливо, ну, ПО ще не, ну, скажімо так, не створене належне, щоб це все запрацювало? Чи, можливо, просто немає фізичного бажання у вас безпосередньо цим займатися?
Щоб подібні послуги запускати в Дії, повинно, щоб був якісний реєстр людей, які підпадають під цю категорію. На сьогодні цього реєстру електронного немає якісного, щоб він був максимально об'єктивний, наповнений і так далі. Тому якщо запускати будь-яку подібну послугу, буде нерівність. Люди будуть отримувати ті, які якимось чином раніше потрапили в цей реєстр, які не користуються технологіями або яких немає в цьому реєстрі, вони не будуть отримувати подібні сповіщення. Тому мова йде не про рівність тут точно. Тому цифрова держава – це в першу чергу про рівність, про можливості рівні для всіх. Тут цього не буде. Тому ми навіть не дивимося в цьому напрямку і займаємося іншими проектами, де можна зробити швидкий результат.
Але такі звернення були від ваших колег, можливо, там з Міноборони?
Не було.
Не було, так? Да?
Вони багато разів говорили про те, що також не збираються цього робити, і зараз працюють з військкоматами, працюють над внутрішніми процесами. Тому дуже часто Росія це використовує для того, щоб люди не використовували технології в Україні в рамках дезінформації. Тому таких планів дійсно немає.
Ми часто говоримо, ну, вживаємо останнім часом термін діджиталізація, яке ну, з вашим приходом зажило по-новому, напевно, да, в нашій країні, paperless, те, що ми часто чули від початків від президента України. І, власне, це вже зреалізовано. В цьому контексті, напевно, варто говорити про інші, можливо, сервіси, які досі ще недоступні, але які могли би значно спростити життя пересічним українцям, себто нам з вами. І тут я згадую про Держстат, адже це теж проект, який був, скажімо так, почав напрацьовуватися ще до широкомасштабного вторгнення, поставлений був на паузу, але робота, в принципі, триває. Коли будуть конкретні результати, в чому основна суть цих змін, наскільки це полегшить, в принципі, роботу як чиновників, як оцієї бюрократичної машини державної, так і кожного українця?
Ми не тільки запускаємо послуги, не тільки займаємося телекомунікаціями, цифровою економікою, ми там трансформуємо цілі галузі, цілі сфери, напрямки. Держстат є важливим для нас проектом, я як віце-прем'єр координую цю організацію. Чому важливо? Тому що наше відновлення і взагалі прийняття управлінських рішень, воно повинно будуватися на якісних даних. Це якраз про Держстат. Тобто Держстат повинен отримувати об'єктивну інформацію в режимі реального часу для того, щоб управлінці, менеджери, міністри, там, інші чиновники могли приймати якісні рішення. І в центрі цих процесів повинна стояти IT-платформа, яка збирає цю інформацію з адміністративних джерел або іншими сучасними засобами, аналізує, тобто обробляє і поширює. Тому ми на цьому проєкті дійсно сфокусовані. І влітку вже будуть перші результати, оновиться портал статистики, поширення статистики, перші дослідження вже будуть використовувати нову систему. І я вважаю, що якраз під нашу перемогу в процес масштабного відновлення наша країна буде мати якісні дані.
Коли? Коли це відбудеться? Якраз під нашу перемогу.
<laughs> Да. Влітку вже будуть перші послуги на Держстаті.
Я поточню. Окей, нас це влаштовує. Я поточню стосовно все ж Держстату, зацитую. Ми хочемо зробити своєрідну IT-компанію всередині уряду. А як це буде виглядати, ну, на практиці?
На практиці
Це буде окремий офіс, окремий поверх, це буде штат людей набрано. Як це?
тут мається на увазі більше про підхід до роботи з інформацією, до аналітики, щоб максимально все автоматизувати. Сьогодні це там 24 різні організації з різними в кожному регіоні своя, з різними юрособами. Ми плануємо, щоб це була єдина юрособа, щоб не люди обробляли на старих, застарілих з 90-х років системах ці дані, а єдина IT-система, яка сучасна, яка в хмарі, яку використовують подібну, там, наприклад, великі інституції, які допомагають фінансово Україні. І таким чином і швидше дані будуть отримуватися, оброблятися і поширюватися. Тому це більше про організаційні зміни, про фундаментальні. Держстат повинно бути більше айтішників, тому що в центрі стає IT-система. І тоді змінюється швидкість взагалі розвитку.
Говоримо про Держстат. Перше, що спадає на думку, це і перепис. Це теж дуже важливий момент, тому що давно не проводився, тому що ковід, тому що війна, тому що дорого, тому що, можливо, не зовсім зручно ходити з папірцями по квартирах і от ставити галочки ручкою. Да? Простіше, коли є iPad або смартфон, і коли є партнер, як Apple, наприклад, да, такий проект теж був, який міг і буде. Да? Коли?
Після нашої перемоги потрібно буде точно проводити перепис населення, але ми також переосмислили взагалі підхід до цього, і що багато інформації можна попередньо зробити завдяки верифікації в реєстрах для того, щоб не смикати наших громадян і не запитувати те, що і так можна побачити завдяки деперсоналізованої синхронізації певних реєстрів. Тому після нашої перемоги ми обов'язково зробимо перепис населення, обов'язково будемо залучати до цього компанію Apple. Це буде один із найбільш сучасних інноваційних переписів населення в світі. І це буде також якісна інформація, на базі якої всі будуть потім приймати рішення.
Ну, якщо згадали про американську кампанію, давайте згадаємо про 23-й рік, про Сполучені Штати Америки і про, ну, конкурс, чи як це правильно назвати, скоріше, ну, скажімо так, конференція, можливо, да, щодо стартапів, де наші представники, там більше 10, здається, 15 компаній беруть участь по різних напрямках. Да? Це освіта, наука, там, логістика, будь-що. От ви, якщо це ми так плавно підійдемо зараз до наших перспектив в сенсі IT, цифровізації і молодих кадрів, на що, в принципі, варто було б от молодому фахівцю або навіть не фахівцю, людині, яка розмірковує над своїм майбутнім, звернути увагу, щоб це було цікаво і актуально не лише в Україні, але й на Заході, і, скажімо, його стартап або його ідею купили там. Не лише тут, але й там.
Да, ну є багато сфер, які активно розвиваються. Якщо говоримо зараз про наш час, де ми з вами живемо під час повномасштабної війни, звичайно, що military tech розвивається, тобто воєнні технології сучасні. І тут багато з'являється стартапів, які пов'язані із БПЛА, і з радіоелектронною боротьбою, і з кібербезпекою. Онлайн-освіта, напрямок так званий EdTech, тому що зараз багато людей навчаються онлайн, багато людей змінюють професію, тому тут можна запускати там безліч проєктів, які можна капіталізувати і потім працювати на інші ринки. В IT-компанії, продуктові компанії. Тобто сьогодні Україна є певним IT-хабом. У нас є така інституція, як фонд інновацій, фонд стартапів. Мінцифра опікується цим проектом, і він є найбільшим ангельським інвестором в Україні. Тобто вже більше ніж 200 стартапів підтримано просто безповоротніми грантами для того, щоб молоді підприємці могли розвиватися. У нас є окремий проект «Дія бізнес». Безкоштовно кожен, хто нас сьогодні бачить, може зайти на сайт, подивитися будь-яку інформацію про те, як створити власну справу, отримати безкоштовну консультацію. Це каталог всього, що є в Україні, цікавого і корисного для підприємців.
Це реально, цей інструмент, він працює, тобто людина може отримати реальну консультацію, потім за яким...
Звичайно, там практики працюють, які допомагають, консультують.
Да.
Вже там тисячі людей пройшли такі консультації. Дуже багато систематизованої інформації. Ми офлайн відкриваємо Дія бізнес, такі центри для того, щоб і офлайн могли приходити українці отримати консультації. Є проект «Дія цифрова освіта», де багато курсів для підприємців є, для школярів, які цікавляться підприємництвом, для безкоштовно все, для студентів університетів.
Безкоштовні.
Тобто ми створюємо певну екосистему, де якщо людина тільки замислилася про власну справу <clears throat> або стартап, вона знає, куди прийти і як це отримати.
Наскільки реально після таких курсів, після такого навчання, да, під патронатом Мінцифри, якщо можна так висловитися, да, під патронатом Мінцифри, Знайти роботу хоча б з мінімальним стартом оплачувану?
Звичайно, що можна.
Можна.
Нещодавно, звичайно, під час війни, нещодавно ми запустили проект IT Generation, коли люди, які хотіли змінити професію і увійти в IT, вони навчалися безкоштовно, партнери сплачували за них кошти на онлайн-курсах різних онлайн-програмах в Україні.
Під час війни.
Більше ніж 2000 людей пройшли ці програми, вже десятки працевлаштовані. Тобто сьогодні є можливість, якої ніколи не було, отримати безкоштовно велику кількість контенту, і якщо є енергія, бажання і цілі, то можна себе реалізувати. І наше завдання як Мінцифри – відкривати ці можливості, знаходити експертів, записувати з ними безкоштовний контент. Але, звичайно, що багато залежить від самої людини, але контенту достатньо для того, щоб стати тим, ким ви хочете стати.
Ну і чим більше все ж таки навчальних закладів профільних, то тим краще, тим паче ви самі сказали, що ви самі опікуєтеся пошуком фахівців, експертів, тобто вони всі мають бути досвідченими і фаховими. Я кілька переліків напрямків зараз назву, в якому контексті. Значить, інформаційні технології, кібербезпека, штучний інтелект, нанотехнології, аерокосмічні технології, енергетичні технології, біотехнологічні, міжнародні, глобалізація, здоров'я і ще, і ще, і ще. Все це пов'язано з президентським університетом, який, в принципі, президент України, ну, оголосив, що такий проект буде зреалізовано, але війна, знову ж таки, завадила. Це в 2020 році було, значить, така ініціатива озвучена. Ви як вважаєте, взагалі ця ідея має жити? Тобто нам справді потрібні нові навчальні заклади, такі базові, де будуть такі ґрунтовні, монументальні науки, ну, опановуватися студентами, да? Чи, в принципі, достатньо того, що вже є?
Звичайно, нам потрібно давати свободу розвитку університетам для того, щоб вони могли активно впроваджувати нові програми, могли залучати кошти, могли займатися інноваціями. І нам потрібні оновлені навчальні заклади для того, щоб вони встигали за тим, що відбувається в світі. Для цього потрібна свобода навчальним закладам, багато нових фахових людей. І ми зараз працюємо з новим міністром освіти саме над програмою, зрозумілою для кожного українця, що ми будемо робити в напрямку освіти, як ми це будемо змінювати, як ми будемо допомагати навчальним закладам, щоб в них ці можливості з'явилися.
До речі,
Тому тут ми будемо окремо комунікувати на цю тему. Ми зараз 24/7 займаємося формуванням цього плану.
я, до речі, згадав, просто ви про Оксена, пана Оксена згадали, нового міністра освіти, да? Його ж слова якраз кількісті вишів були присвячені в одній зі статей, з інтерв'ю. Чи погоджуєтеся ви з тим, що насправді їх дуже багато і треба передивитися взагалі кількість і на користь якості?
Тут ми зараз працюємо якраз над тим, щоб фундаментально провести з усіма стейкхолдерами комунікацію, зробити цей план, і після цього вже можна було комунікувати для того, щоб зараз не вводити нікого в оману або не завишувати, або занижувати очікування.
Зрозуміло. Зрозуміло. Стосовно, куди краще, ну, зорієнтувати свій погляд на майбутнє в плані, ну, специфіки роботи, да, для студентів або для потенційних фахівців, IT-спеціалістів. Ви самі згадали, що, ну, ВПК, да, військово-промисловий комплекс, на жаль, Гонка озброєнь, вона є, це світовий тренд, не лише ж між Україною і Росією війна, таких точок чимало різного ступеня. Мінцифри нині, або ж ви при посаді віце-прем'єр-міністра із новими, можливо, делегованими можливостями будете більш дотичні до розбудови вітчизняного ВПК? Ви про дрони згадували, що ще може бути?
Да, ми зараз активно займаємося дронами і багато правильних постанов приймаємо, лібералізуємо цей напрямок, запускаємо масове виробництво. Але в найближчий час ми запустимо такий military кластер, проект Brave One. Це буде такою єдиною точкою для того, що єдиною платформою для того, щоб будь-яка людина, в якої є будь-яка ідея щодо розвитку власної справи в military сфері, вона могла прийти, отримати консультацію, грант, інтегруватися в Міноборони, в Збройні сили і, знаєте, швидко вирости. Тому справді скоро ми запустимо цей проект, і я сподіваюся, що він буде позитивно впливати на швидкість нашої перемоги.
Згадували про Сполучені Штати Америки, ви говорили про те, що не лише ми можемо, ну, маємо можливість продавати якісь свої напрацювання, але обмінюватися досвідом. А, звісно, якщо говорити про якісь конкретні успіхи, перш всі в світі, напевно, будуть згадувати там Ілона Маска, да, як варіант. SpaceX, опанування космосом. А давайте не забувати про те, що електрокари, не забувати про те, що ми теж країна колись була космічна, да, ну, дотична до розвитку і опанування космосу. Чимало у нас фахівців було по різних напрямках, і IT-школа у нас досить потужна. На вашу думку, в чому ми будемо найближчим часом, якщо говорити навіть не про роки, а про десятиліття, можливо, найближче, найсильнішими?
Я думаю, якраз в military tech, як це все, що пов'язано з інноваціями в військовій тематиці, це там і БПЛА, і РЕБ, і кібербезпека, і будь-яка фізична безпека пов'язана з інноваціями, там комплекси для захисту об'єктів критичної інфраструктури. Тобто все, що пов'язано з безпечними державами, тут зараз народжується компетенція, яка є унікальною в світі, і зараз у нас багато сучасної зброї, яку ми отримуємо, і багато людей, які навчаються, і наука починає активно розвиватися. Тобто в цьому напрямку ми точно будемо потужними. Звичайно, що ми і в IT-галузі будемо розвиватися, але мені здається, що ми будемо більше трансформуватися від IT-галузі, яка виробляє продукти для всього світу, до IT-галузі, яка виробляє продукти, які капіталізуються і працюють на весь світ і вартують мільярди доларів. І якраз це є одним з наших завдань нашої команди побудувати продуктову таку країну, де з'являються продукти. І тому саме освіта, тому що це сьогодні є точка, де можна масштабувати свої зусилля і зробити стрибок певний, тому що потрібно змінювати філософію навчання, потрібно зробити так, щоб наші діти отримали максимально актуальне навчання, знання, навички, щоб вони могли себе реалізувати в світі, при цьому були з цінностями свободи і могли активно розвиватися.
Для того, щоб наші вітчизняні українські, там ті ж самі Джобси, Цукерберги або Маски мали більше прояву і можливостей, потрібні кошти, фінансова підтримка, чи все ж таки більше уваги з боку держави? І чи є місце найближчим часом в майбутньому для таких собі масків, але українців?
Все починається з освіти, тому потрібно робити трансформацію. Чим ми і будемо тепер займатися, допомагати Міністерству освіти трансформувати нашу освіту. Все починається з освіти. Саме там наші діти вперше дізнаються про таких людей, як Маск і Джобс. Там вони захоплюються, там з'являється в них енергія, там вони отримують перші знання, знаходять людей, на яких вони орієнтуються, на інших педагогів талановитих і так далі. І далі, звичайно, потрібно будувати сталі інституції, тобто, щоб загальна освіта була потужна, там потім університети, професійна освіта. І, звичайно, що створити такі інституції, як фонди стартапів, фонди фондів, де діти, молодь з ідеями можуть прийти і отримувати гранти на фінансування, де вони можуть збільшити те фінансування, яке вже є, отримати дешеві кредити. Ну і, звичайно, що навчання протягом всього життя. Зараз ми вже живемо в такий час, коли навчатися потрібно постійно. Сьогодні, ну, там активно розвивається штучний інтелект, і кожен, і я, і ви повинні вже вивчати ці можливості для того, щоб впроваджувати в своїй роботі такі технології. Тому навчатися ми будемо тепер постійно, і освіта буде пронизувати наше життя ще більше, ніж раніше. Тому зараз ми будемо формувати ось цю нову освітню траєкторію, як зробити так, щоб освіта постійно була сучасною. І найголовніше, щоб в освіту приходили найбільш талановиті люди, які будуть наших дітей максимально закохувати в те, що вони роблять.
Пане Михайло, нехай ці ідеї будуть зреалізовані максимально в найкоротші терміни. Я вам дякую.
Дякую вам.